Існують інші юрисдикції, в яких криптовалюта вже легалізована. Такі юрисдикції, як Великобританія, дає можливість виводити криптовалюту, обмінювати офіційно з Source of Funds. Тут важливо, щоб був підтверджений документально, де ви ці гроші заробили, як ви їх поклали собі на банківський рахунок або як ви отримали криптовалюту. І в цьому випадку ви отримуєте дозвіл для того, щоб завести в Великобританію криптовалюту і на міжбанківській біржі обміняти цю криптовалюту на фіатні гроші, які будуть з банку Англії переведені на банк Кіпру. І це є нормальною транзакцією. Кошт цієї системи десь 1,5-2%, і ви можете отримувати гроші на рахунку на Кіпрі. Інша юрисдикція – це Швейцарія і Ліхтенштейн. Там теж легалізована криптовалюта. Банки в Швейцарії і в Ліхтенштейні, наприклад, Бендура банк, вони мають обмінники в структурі банку. Ви відкриваєте рахунок, це коштує дорожче, це десь 15-18 тисяч коштує відкрити рахунок і пройти всі комплаєнси, всі системи, отримати всі дозволи. Але коли ви це зробили, ви маєте можливість заводити гроші через криптовалюту і переводити їх з швейцарського банку на ваш кіпрський рахунок.